Ну, у нас же ж критерій вибору в команду слуг це не професіоналізм, це не якісь етичні, високі, високі етичні моральні стандарти, це чисто абсолютно готовність догождати, да, відповідати на дзвінки. Це, мабуть, треба там у вірності Татарову і Єрмаку признатися, тоді пройдуть. То, ну, а що ж ми хотіли, якщо у нас не є знання, навички, вміння критеріям для вибору, то ну маємо, що маємо. Але я думаю, що ситуація не зміниться, поки не поміняється взагалі управлінська система і система, по якій не кумовство буде да, щось грати роль. Як Зеленський же ж, і мало того, привчають, взагалі привчають нас всіх до того, що ну, тепер після того, як зневірились у Зеленському, як повірить комусь наступному, якщо він говорив, прийде весна, саджати будемо, що там його куми не будуть іти у владу, а у нього, а там тільки так, тільки так по-іншому, що навіть це не те, що при Порошенкові там, ну да, було кое-що, але це були такі виключення. Та навіть такого при Янику не було, де, здавалося, все кругом з Донецьких складається, але і то не було, <laughs> мені здається, такого не було, як зараз. От, і ми маємо абсолютний непотизм в політиці, і це не зміниться, поки не поміняється команда. Поки не прийде команда, яка буде зовсім по-іншому дихати, зовсім по-іншому думати. От, і нам потрібні ідеологічні партії, потрібні партії, де можна було б, де знаєш, що зашкварився, йдеш, а не уйти в сторону леса, знаєте, як у зелених, уйти в сторону леса. Ні, а там зашкварився, йдеш. Тобто, де репутація найважливіший ресурс, найважливіший.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал Newsroom існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді. Підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці, як завжди, є під цим відео. А тепер повертаємося до нашого відео.
Ну, бо нас не мають за повноцінних людей, нас мають за якісь дітей, від яких треба інформацію якби скривати. Нам згадуєте, да, нас закликали на шашлички, і потім як пояснили? Ну, щоб не було ж паніки, ну, щоб паніки ж не було, тобто не довіряють суспільству, тож зараз ми скажемо, що є загроза наступу, і щоб всі не потікали. Да? Завтра там нам скажуть ще щось, і нам зараз не говорять, що там, типа, каже, ми будемо міняти зміни. Та ви 10 разів вже міняли туди-сюди, і що, помогло? То як в борделі не треба кроваті переставляти, треба, блін, контингент міняти. От, у нас там, ну да, вони там кажуть, аграрне тепер під Міністерство економіки. Ну, можливо, там, якби, да, що, а є якась стратегія розвитку там аграрного сектору, там навіть в межах там міністерства. Ну, міністр сільського господарства стане там замміністром економіки, ну, десь там можуть щось напхати, можуть, ті ж самі будуть люди сидіти в тих самих кабінетах, мало того, як спеціаліст державного управління, дипломований магістр державного управління, я вам скажу, що в таких випадках от дійсно приміняють таку тактику, що створюють якусь державну агенцію і всіх фактично переводять туди, або створюється якийсь інститут, бла-бла, дослідження там чогось, ну, дослідження там 40 лет без урожая, да, там типа якогось. І в той інститут переводяться ці ж клерки. Тобто, якщо хтось з людей думає, що це, о, це, а в нас же ж люди ж завжди, о, чиновників зараз поскорочують там все. Не переживайте, це буде зміна в рядку там ну, управління там чи управління галузю, це в якійсь міністерстві, як правило, в рядку там кожному є, або якщо це Кабмін, то там ну, це окремим рядком, буквально там в перших, як тільки ви дивитесь бюджет, третій додаток. І це не факт, ну там зменшиться там на 100 мільйонів, але десь збільшиться в оцих інститутах. Тобто навряд чи там дуже, дуже сильно буде. Знову ж, хочеться людям сказати, якщо ми просто кроваті в борделі переставляємо, то от весь у нас офіс президента, як би ми на нього не сердились, да, там, як би мені не щеміло, що там нахлебники за бюджетні гроші сидять і займаються виборами майбутнім, займаються не тим, чим потрібно. Але при тому, при всьому, я можу сказати, що це десь 3 мільярда на рік.
Да, в дронах, в мавіках це дуже багато, да, але коли у нас 3 трильйона бюджет, то ми уявляємо, що 300 мільярдів – це лише 10%, 30 – це 1, 3 мільярда – це 0,1%, оскільки нам коштує апарат президента. Иначе ж, коли у вас 1000 гривень, то вам і гривну віддати комусь нищим не жалко. Да? З одного боку. Тут більше етичний момент, що вони получають непогані гроші за те, що займаються не тим. От, але ну, це не принципово, воно ну, ніяк не зекономите ви бюджетні кошти. Це ви можете комусь там наївним розказувати на своїм єдиному марафоні. Тобто для мене це ніякої економії великої коштів немає, її не буде. А, то, що їх і небагато є, ну, в порівнянні, і Б, тому що скоротять, переназвуть ставки, а не скоротять. Переназвуть просто. Це називається проліски, подснежники по совєтській термінології. Коли начальник скоротив посаду секретарші, але вона остається на місці, варить йому каву, а вона просто числиться в якомусь інституті аграрного господарства, а не у міністра тепер. Понимаєте? Але приходить на роботу, куди й ходила. Карточку тільки поміняють зарплатну, то що тепер інша бухгалтерія їй буде сплачувати. І, можливо, більші гроші навіть. Так що це все понти для приїжджих, як кажуть в Одесі і в Сумах.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.